Що показали перемовини делегатів США? Навіщо Росії переговори в Москві? Яку мету переслідує Еммануель Макрон, закликаючи до діалогу з Путіним? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, власне, вихідними відбулася все ж таки зустріч делегацій, так, з України, США і Європи. От, власне, Рустем Умєров у підсумку каже, що українська делегація провела низку продуктивних і конструктивних зустрічей, так, з американськими і, відповідно, європейськими партнерами. Стів Віткофф своєю чергою каже, що теж відбулися продуктивні, конструктивні зустрічі з російською, так, стороною, точніше, з посланцем Кирилом Дмитрієвим, так, і американською делегацією. Отож, в цілому, як можете охарактеризувати ці зустрічі і які можемо в цілому зараз зробити вже підсумки?
Ну, ніяких підсумків не буде. Всі відпрацьовують <laughs> свою роль, яку було визначено заздалегідь. Тобто Віткофф намагався просунути те, що, в принципі, недієздатно. Воно в результаті перемовин України є, виявилося недієздатним. Потім вийшов Путін на під час прямої лінії, підтвердив, що воно буде недієздатним, тому що його зміни щодо його вимоги щодо України не змінилися, і вони не зміняться до його смерті. Що Україна повинна покинути 4 області для припинення війни, вогню та відмовитись від НАТО. Далі знову так звані Стамбульські угоди, скорочення армії, визнання Криму, Донбасу російським і багато чого іншого. Тому те, що зараз відбувається в Майамі, це таке, знаєте, що така передріздвяна метушня, яка нічим не закінчиться. Всі розмови про прогрес, про все, що з цим пов'язано, це теж не має ніякого стосунку до реальності. Цей прогрес може бути прогресивним до кінця. От і все. Тому точок дотику немає і не буде. От і все.
А чи є в цілому сенс цих перемовин от на фоні, власне, таких заяв Путіна, на фоні того, що продовжуються обстріли енергетики? Ну, тобто ми говоримо про мир, а паралельно летять ракети і шахеди. Ну, тобто, чи є тоді сенс цих перемовин? І яку тоді, і чи можливо тоді просто, щоб, ну, наприклад, США почали тиснути на Росію так, щоб з'явився сенс в тих перемовинах?
Ну так нехай тиснуть. Це ж вони затіяли це перемовини, вони ж затіяли. Ніхто ж не просив їх починати всю цю історію, ніхто ж не просив Віткоффа приходити до Трампа, і ніхто не просив Трампа вірити, що Віткофф щось може порішати. Це тепер їхня проблема, бо вони виглядають знову як люди зі слабкою перемовною позицією, а оскільки вони знову виглядають як ті, яких розводить Путін. Так що нехай діють, тому що вони, в принципі, зараз виглядають слабкими. Те, що Путін над ними знущається, і разом там з Дмитрієвим і його компанією. Так що нехай ворушаться, це не наша проблема. Наше завдання якраз використовувати відмову росіян виконувати будь-які там пункти плану або обговорювати їх, як тиск не конкретно на адміністрацію Трампа. В принципі, що Україна і робить.
От Дмитрієв також натякнув, що наступна зустріч може відбутися вже в Москві. От на вашу думку, це така чергова спроба видавати картинку, от що Росія щось таке означає на політичній арені, чи в цілому для чого він зробив цю заяву?
Ну так, вони ж хочуть отримати контроль, вони ж хочуть підтримувати стосунки з американцями. Вони хочуть виходити з ними на будь-які там розмови, щоб підтримувати емоціональний зв'язок, показувати, що вони велика держава, торгуватися з Китаєм, що начебто хтось з ними ще розмовляє у Вашингтоні, що вони не зовсім є китайською провінцією. От і все. От, так що так це виглядає. В Москві, ну може Віткофф там 25 раз приїде в Москву. Але це ні на що не впливає, тому що знов-таки американці тут виглядають як люди зі слабкою перемовною позицією.
А чи погоджуєтесь ви з думкою, що реальні зараз економічні проблеми, так, які от, власне, зараз є в Росії, на тлі цих всіх обстрілів, так, по НПЗ і в цілому, що немає інвестицій, так, в Росії, от все ж таки зможуть змусити Кремль розглянути якусь, бодай, можливість, так, припинення війни, і що цей момент в цілому зараз настав, такий от піковий, так, чи навпаки їх стан економіки ще може витримати, скажімо, там, ну, певну кількість років, так, щоб далі продовжувати війну?
Ну, не років. Є у них ще ресурси для того, щоб зовсім пограбувати населення. В принципі, у них гроші можна знайти з трьох джерел. Це бізнес пограбувати, але ж це вже свої люди. А людей пограбувати, там теж є певні межі. І є можливість пограбувати, ну там збільшити експорт нафти для того, щоб виручку звідси висмикнути. Нічого цих з трьох пунктів поки що не спрацьовує, не буде спрацьовувати, особливо після того, як СБУшники почали мочити вже їхні танкери в Середземному морі. Це взагалі претензія на те, щоб припинити експорт нафти з двох морів, з Балтійського та з Чорного, тому що всі все рівно йдуть в Суецький канал, він в Середземному морі. Далі пограбувати людей можна, там ще можна їх на картки перевести, можна ще цифровий рубль запровадити, щоб ніхто не міг нікуди пройти, і багато чого іншого. Так що це поки що так працює. Чи змусить конкретно Кремль? Можливо, якщо в Кремлі не буде Путіна. А поки Путін при владі, він буде намагатися воювати, тому що це є питання його політичного виживання і фізичного виживання.
От серед ключових питань на цих переговорах також це були питання гарантій безпеки. І от, власне, повертаючись до Будапештського меморандуму, так, який, ну, скажімо, був, ну, назвемо провальним, так, от чи здатна зараз ратифікація цієї безпекової угоди Конгресом і Сенатом США якось дійсно вже забезпечити нам оцю довгострокову, так, стабільну підтримку і незалежно від того, як буде змінюватись порядок в адміністрацію в Вашингтоні. Тобто, чи дійсно те, що Конгрес це все затвердить, буде нам гарантією, чи знову ж таки вони знайдуть якісь можливості обійти ці всі умови?
Ну, у нас є історія з ленд-лізом. Байден його там урочисто підписав і потім їм підтерся. Він просто його не запровадив в дію. Гарантією безпеки України є виключно українська армія та наявність ракет дальньої радіусу дії. А коли будуть допомагати і будуть діяти, коли американці будуть знати, що Україна без них може рознести, наприклад, половину Євразії. Тоді це працює в військово домінантна Східної Європи та Євразії вкладати кошти будуть, допомагати будуть, як з Ізраїлем. Чи є прямі гарантії безпеки, наприклад, Ізраїлю з боку Сполучених Штатів Америки? Ні, немає. Але Ізраїль настільки сильний, що може бути домінантом на Близькому Сході, що американці готові йому допомагати, тому що він виконує в тому числі їхні якісь делікатні питання, які вони не можуть вирішити. Тому це працює виключно в комплексі. Якщо у тебе є зброя, якщо у тебе армія, якщо у тебе є власне ВПК, який, до речі, може конкурувати ще з американським, тоді тобі будуть допомагати, тому що серйозних пацанів і серйозних хижаків інвестують гроші. Тому ми повинні концентруватися і на те, що нехай ухвалюють ці гарантії, але це нічого не означає. І самим розвивати ВПК, відкривати експорт для наших озброєнь, щоб заходили туди гроші, забезпечувати фінансування страхових ризиків, щоб можна було відбудувати підприємство. Це держава повинна спільно з приватним бізнесом робити. А більше стимулювати, щоб приватний бізнес працював в оборонці, а не цей напівдохлий Укроборонпром, який сам по собі нічого собою не уявляє. Там компанії, які є складовими його, як КБ «Луч», Антонова, Малишев, всі інші, можуть самі отримувати гроші безпосередньо від бюджету і будувати ракети, ну, і будувати відповідну зброю до наших потреб. Коли американцям буде зрозуміло, що з цими пацанами, ну, краще дружити, тоді нам будуть допомагати. По-іншому цей світ не працює.
Ну, тут ще нюанс в тому, що от США, по суті, не хочуть і ніколи не хотіли бачити Україну в НАТО, так? Ну, тобто вони напряму, по суті, нам це завжди і казали.
Ну.
А тут зараз гарантують якісь альтернативи на кшталт 5 статті НАТО, ну, от, яка, власне, ну, от нам і потрібна, так? От де тут, скажімо так, де вони нас намагаються обдурити, чи як це виглядає? Тобто вони не хочуть брати нас, знову ж таки, в НАТО, не хочуть, щоб їхні війська брали участь зараз у війні, але водночас пропонують нам якісь альтернативи. Тобто, чи дійсно якби нам це треба, і чи не намагаються вони просто нас таким чином десь обдурити?
Ну, Ізраїль не є членом НАТО, він є союзником поза НАТО. Він сам по собі є гравцем, і тоді йому інвестують гроші гарантовано 3 мільярди на рік, дають допомогу, є взаємодія з ВПК Ізраїлю. Тому ВПК – це наш козир. Входити в Ізраїль в американську оборонку, і у нас будуть взаємний інтерес. Тоді ніхто нікого не кине. Тоді ніхто нікого не кине. Я вважаю, що краще прямі договори з США, ніж незрозумілим НАТО, яке невідомо чим там займається. Тому так, я вважаю, що це краще буде, тому що конкретне зобов'язання від конкретної країни, конкретної домовленості. Наприклад, зараз, ну, наприклад, як так зробити, щоб Україна була, ну, Україна виконувала фактично функцію нищення російського нафтового основи, що вигідно американцям. Оце вигідно, оце вигода, оце конкретна робота, практичні речі. А все інше там танці з бубнами навколо неіснуючого НАТО, я взагалі вважаю, це таке, знаєте, різновид магічного мислення. Краще конкретно США мати конкретне зобов'язання, ніж незрозумілим НАТО, де, знаєте, такий клуб імпотентних муділ з одним зрадником, ну, наприклад, Угорщина. Уявіть собі, що Угорщина, наприклад, має доступ до інформації щодо України, наприклад, увесь. Ну, ми ж в НАТО, ми ж союзники, так? Або Чехія там, да, або, наприклад, Словаччина. Так що треба виходити з практичних речей, конкретних, які діють на конкретну нашу оборону і сприяють нашому зміцненню. От і все.
Які тоді, наприклад, можуть бути для нас надані гарантії безпеки в разі повторного нападу Росії? То, умовно, вони підписали договір так про те, що Росія не буде на нас нападати, а от в разі, якщо вона знову нападе, от Америка нам обіцяє зробити це, це, це. От в цьому випадку ця п'ята стаття, вона що може нам дати?
Ні, дивіться, так не так це працює. Україна повинна превентивно працювати. Тобто, якщо у когось генерала в голову прийшла несвітла думка розробляти план з приводу України нападу, цей генерал повинен наступний день втратити цю голову. Ну, щоб, знаєте, дурних думок не було. Превентивна виключна робота. Ми взагалі не повинні дозволяти війни на своїй території. От натівська доктрина дозволяє війну на своїй території. Так? І ну, фактично окупацію навіть <laughs> до недавнього часу вони передбачали, що таке можливо бути, і так далі. Ми повинні абсолютно бути самостійними в цьому питанні. Що настільки активно працювати власною зброєю без контролю Сполучених Штатів Америки, щоб у них виходу не було, як нам допомагати, як Ізраїль діє. Він змушує Сполучені Штати Америки діяти відповідно до своїх інтересів.
А потім у таких генералів випадково підриваються машини, як сьогодні в Росії.
Ну, не тільки, да, не тільки там, ну, це ще віп-сервіс, мабуть, там СБУшники зробили. Попереднього генерала з поетичним прізвищем Москалик взагалі просто вибухнув самокат, коли він виходив з дому. Теж частина Генерального штабу. Тільки так цей світ працює. Коли ти вириваєш голову одразу ж своїм ворогам, щоб у них дурних думок не було, там і дурних, і тоді там п'ята стаття, аналог п'ятої статті, все інше, тоді це працює. Тому що це хижак, який спроможний відірвати голову в іншому місці. Ну, наприклад, буває так, що американці комусь приходять, наприклад, до Ізраїля, говорять: знаєте, у нас тут така ситуація, нам потрібно комусь там відірвати голову, припустимо, там в Африці. Так? Ми не можемо це напряму зробити. Чи можете ви таке зробити? Вони говорять: добре, можемо, що нам за це буде? Він говорить: ну от вам там 3 мільярди допомоги, все інше і так далі, і ви там виконуєте ту функцію, яку ми на вас покладаємо. Добре, отак працює цей світ, по-іншому він не працює.
От напередодні також президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що для європейців буде корисно відновити діалог з Путіним. Так, от в Кремлі кажуть, що вони нібито відкриті так до такої розмови, але в липні Макрон вже намагався так поговорити з Путіним. Ну і фактично вони лише визнали свої, скажімо, розбіжні погляди. Так, от власне, на вашу думку, яку ціль зараз переслідує Макрон от такою от заявою, такою пропозицією?
Ну, нехай говорить. Ви ж повинні розуміти, що розмову Берліна і Парижа без України взагалі не варте вартості дзвінка туди, тому що все все рівно вирішується в Україні. Це Україна б'є по території Росії, це Україна визначає, хто буде взагалі на тому дроті. Без України ви вже нічого зробити не можете. Ну, у них різні можуть бути інтереси. Може, там як такий посередник між Китаєм та Росією, наприклад, та щось треба передати, щось інше сказати і так далі. Але це не має значення, тому що без України, без погодження з Україною взагалі позиції по політики з Росією, європейці вже нічого зробити не можуть, тому що у українців є сила, є можливість комусь відірвати голову в Кремлі.
Чи це може бути просто таким, скажімо, політичним піаром для Макрона і, в принципі, все?
Ну, нехай робить, це ж його проблема. Він ж там щось зробив. Ну, Франції завжди була особлива позиція, все ж таки член Радбезу ООН, ядерна держава, має там свої позиції в Африці і в багатьох країнах світу. А от, ну, нехай розмовляє, якщо це буде якась користь, чому б її не використати на нашу користь.
От також сенатор Ліндсі Грем сказав, що якщо Путін скаже ні, так, на цю мирну угоду, то Сполучені Штати мають піти ва-банк і передати Україні ракети «Томагавк», так, і в цілому кардинально змінити, як він сказав, гру, так, щоб знищити заводи із виробництва дронів, ракет і всього, що є в Росії. От, власне, Це, якби він сказав, ну, своє, звісно, переконання, але все ж таки, на вашу думку, чи може дійсно Трамп піти на такий крок, дійсно піти, скажімо, в такий ва-банк, так, і почати діяти рішуче, от вже тиснути на Росію, але не на нас?
Нас не повинно цікавити, що він там думає, що там думає Грем і все інше. Ми повинні будувати власні ракети і довбати по території Росії. Тоді нам будуть давати ракети <laughs> для того, щоб ми не робили власних ракет, щоб контролювати ці процеси. Дають зброю виключно сильним, які самі не потребують, в принципі, допомоги. Так побудований світ. А так, звичайно, будуть компостувати мозок, що там хтось там переживає, якийсь настрій і все інше. Нас не повинно це цікавити. Ми повинні своєю політикою і активністю поставити в таке становище, щоб передача томагавків не була неможливою, вона повинна бути обов'язковою. А це можливо зробити, коли ти сам по собі сильний.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за ваші думки і аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.